До виборів ще більше як два тижні. В Німеччині вже відкрилися перші дільниці для тих, хто звик голосувати дистанційно, тобто поштою. Цього разу вибори дочасні і через брак часу комісії просто не встигають розіслати бюлетені всім охочим. Тож людей запрошують прийти по них особисто на так звану поштову дільницю.
Завтра я лечу і повернуся лише після виборів, тому я радий, що зміг проголосувати тут, на поштовій дільниці.
Also Briefwahl ähm, mache ich deshalb, weil ich schon vor ewigen Zeiten genau zum Wahlsonntag äh, Winterurlaub gebucht habe.
У день голосування я буду у відпустці, яку давно запланувала, тому вирішила скористатися нагодою. Для мене це важливо. Події останнього тижня змусили задуматися над своїм вибором і фактично його підтвердили.
Äh, und deswegen ist Briefwahl äh, das Mittel der Wahl und mir ist es wichtig zu wählen.
Останній тиждень в Німеччині не вщухали протести проти лідера Християнсько-демократичного союзу і фаворита на посаду канцлера Фрідріха Мерца. Усе через спільне ситуативне голосування його партії з правими популістами в парламенті. Демонстрації тривають досі. Протестувальники приходять на кожен передвиборчий мітинг Мерца. Ось, наприклад, як у Бонні.
Ми хочемо показати, що ми проти фашизму, проти Фрідріха Мерца та проти руху Німеччини вправо.
Я боюся, що він виграє вибори і не зможе створити коаліцію з демократичними партіями, і тоді об'єднається з Альтернативою для Німеччини.
Цього не буде, ледь не божиться Фрідріх Мерц.
Ich habe die Absicht, diese Partei so zu führen, dass wir, dass wir die großen Errungenschaften unseres Landes, die Westbindung, die NATO-Zugehörigkeit, die Zugehörigkeit zur Europäischen Union, den Euro, dass wir dieses alles erhalten.
Я десятий лідер цієї партії і не планую ставати останнім. Я хочу керувати нею так, щоб ми зберегли великі досягнення нашої країни. Зв'язки із Заходом, членство в НАТО та Європейському Союзі, євро. А це можливо лише у співпраці з центристськими політичними силами.
Und dafür werde ich kämpfen, dass wir das schaffen.
Я ніколи, ніколи не погоджуся співпрацювати з правими популістами або формувати з ними уряд.
Und das geht natürlich nur in der politischen Mitte. Ich werde nie und nimmer die Hand dazu reichen.
Про це не може бути й мови.
Віриться не дуже, відповідають соціал-демократи, і розігрують цю карту у своїй передвиборчій кампанії.
Нещодавно пан Мерц сказав, що ніколи не голосуватиме разом з ультраправими, а потім передумав. Хто тепер повірить, що така сама ситуація не повториться після виборів? Подивіться на Європу. У багатьох країнах консерватори співпрацюють з ультраправими. Щоби цього не сталося, соціал-демократи повинні показати хороший результат на виборах і зберегти свого канцлера.
Шанси Шольца зберегти посаду наразі примарні. На тлі скандалу з Мерцем есдеки трохи покращили свої рейтинги, але вони й досі залишаються на третьому місці передвиборчих перегонів, відстаючи від християнських демократів та правих популістів. Навряд чи такий розклад кардинально зміниться за два з половиною тижні. Позмагатися за голоси виборців кандидати в канцлери зможуть під час телевізійних дебатів. В Німеччині вони вже стали традиційними. Цієї неділі Олаф Шольц зустрінеться в студії з Фрідріхом Мерцом. А за тиждень подебатувати з ними запросять ще двох кандидатів в канцлери – Роберта Хабека від партії «Зелені» та Аліс Вайдель від правих популістів. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.